Бери, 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 пий, бери, бери.
Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. А зараз коротко про те, про що ви сьогодні дізнаєтесь.
Не скопаний город, не скопаний, все беремо і раз, два, три, чотири. Хочемо більшу. Раз, два, три, чотири. От вам ямка під картошку.
Весна вона усім клопоту додає, що великому полі, що малому. І це ж правда, що один весняний день потім увесь рік годує. Добро здоров'я вам!
Доброго дня.
Петро Володимирович, я така щаслива з того, що ви дозволили нарешті нам втрутитися у вашу таку, без перебільшення, я вже бачу, творчу лабораторію.
Ласкаво прошу. Добренько, це земля моя.
Хто викохав отаку красу, ви мені скажіть?
Ну хто? Люба дружина.
Мати ж моя рідна.
В неї один колір, другий колір.
А скільки ж років ото воно цвіте та краса?
А це вже років 8.
І що ви йому робите, крім доброго слова, кажете?
Ну, весною його треба просто-напросто сформувати. Обчистити, да, обчистити, сформувати.
Ріжете. А що відрізати?
А оце, коли відросте цвіточок, він залишається така тичинка, така паличка.
Так.
От її треба забрати, тому що забрати до першої бруньки. І тоді з цієї першої бруньки появиться отакий цвіток.
Ага.
А якщо залишимо на рік, а якщо залишимо цю паличку, то буде паличка, а потім цвіток.
На рік. А ось так от. <laughs> Тобто
Це для того, щоб,
кожна рослина, вона до себе вимагає якоїсь премудрості.
да, щоб він мав якусь форму, якусь красоту. Бо моїй дружині дуже подобаються квіти, це її парафія, її господарство.
Це все її парафія.
Петро Володимировичу, а ми ж з вами хмельничани.
Да.
І так нас доля занесла. Ну, мене зрозуміло, як телевізія, а вас як?
Дружина закінчила інститут, а я ще вчився в інституті, направила на роботу в Ямпіль. І так ми в Ямполі пробули 20 років, вже тут 25 років в Вінниці.
І це практично все своє таке професійне життя ви проживаєте на Вінниччині, так?
Да, на самій прекрасній землі, в центрі нашої України.
От ви сказали, що ви вже відпрацювали такий певний час, правда?
Так.
Держава вже вам віддала належне, тобто продовжує віддавати, так? Я не хочу казати за пенсійний вік, тому що пенсійний вік – це така філософська, правда?
Ну, кожному стільки років, як в душі.
Так. Ви мені оце сказали, що то намарне ви витрачали час, краще би ви займалися такою природою, так?
Ну, не намарне, то була робота з людьми.
Це була підготовка до такого життя?
Мені повезло дуже на людей, з якими я працював. Я з 24 років керівником до самої пенсії, так що мені на житті повезло. Але я займався, в Ямполі ми займалися в деякій мірі цією землею, але щось не тягнуло мене. А коли от перед пенсією, я не знаю, вона приносить сьогодні ця робота мені не працю таку, як кажуть, уста, як земля. Приносить, каже, що треба працювати багато. А вона приносить мені радість, я просто радію. Ну це ж велика радість взяти насінину, посадити і потім мати плід. А цей плід з'їсть онук, з'їсть син.
Ваш робочий день, я розумію, коли ви були великим начальником, то ви прокидалися там якісь там о 7:00, тобто це були зобов'язання певні, наради, це все стимулювало в один бік. А скільки ви зараз мусите встати?
А сонечко встає, і ми встаємо.
Це о котрій сонечко встає сьогодні?
Як коли?
<laughs> О 6:00, 4.
Коли в 4, коли в 5, коли в 6.
І ви в 4-5?
Ну а чого ж спати?
І далі що?
Ви знаєте, рано не треба нічого робити. Треба просто вийти і тако пройтися. Оця біоенергетика кожної рослини, і вона ж кожна тобі розказує.
Петро Володимировичу, а що, наприклад, вам щоранку о 4:00 ранку каже чорноплідна горобина?
А перше, коли проходиш про неї, от понюхайте, як гарно пахне медом.
А бджола мені меду не поділиться?
Не то Божа, <laughs> вона не поділиться, вона бере нектар і вона зайнята, вона зайнята роботою.
Це вони гудуть вже теж зранку? Трудяться.
І от коли проходиш до неї, то просто її біоенергетичність цієї рослини надає такої сили. О. Тим більше вона настільки невибаглива, їй не треба ні води, ні кормити. Раз в 3 роки треба покормити.
Це як? Чим ви її годуєте?
Ну, годую я дуже просто. Я всім розказую, я ніколи нічого не спалюю на городі. В мене табу, спічку не черкати. І коли я зібрав помідори, і таке вудення, порізав, ось, бачите, обкопав, накидав, набив і закрив.
Залишилося. Так.
На 3 роки питання. А в людей проблема, куди ж його діти.
Так, тоді хвилиночку. Петре Володимировичу, то що можна так під кожен кущ оте гудення?
А ось, подивіться, кожний корч, кожне дерево так само підкормлене.
Так. А як ви його треба сікти?
Точно так само.
Дуже дрібно.
Ні, ну, щоб влізло в канавку і 15 сантиметрів, і 20 сантиметрів.
Що значить в канавку? Тобто там треба і канавку викопати?
Да, на штик викопується канавка кругом, навколо відкидається земля, набивається туди, ну, якщо нема тільки там з помидор, любий бур'ян, який на городі був виріс, набивається і закривається.
Так, навколо. Петро Володимирович, така халепа. Може, ви мені щось порадите? Абрикоска була посаджена у мене десь декілька років, напевне, років 3, і вона вже і родити почала, і дуже гарні плоди такі. А в цьому році я до неї. І які б розмови я їй не казала, а вона починає підсихати потрішечки. Що це лише у мене в садку? Чи так воно скрізь?
Ні, не халепа, це називається моліоз, це хвороба. І особливо це в абрикосах. І чим старше абрикоса, чим, ну, це молоденька, тому що всі пов'язують це з холодом, що це померзло.
А вона молоденька. Ні, вона не могла померзнути.
Холод, не, вона не померзла, це холод, це просто дав поштовх. А вона, моліоз знаходиться всередині в дереві. Всередині дереві. І чим старше, його більше він розвивається, йде по гілках. І оце кожній абрикосі.
Тобто в кожній абрикосці воно є.
Навіть сьогодні, якщо ми купляємо чужу абрикосу десь на виставці, хто його знає, чи не заражена вона там.
З чим вона?
Ми вже заражену приносимо, в мене я з цим столкнувся був, ми з цим вже заражену привозимо. Тому краще вирощувати собі з кісточки і щепити. От я вам покажу далі, нащепили.
Ну, це час треба.
Це. А абрикосу треба міняти раз в 9 років.
Скільки?
9-10 років відслужила абрикоса,
Тобто треба мати маленький майданчик, де одна лише кісточка, інша підростає, ось так.
та пішла, то щепимо. І 9 років її треба викидати, тому що потім нема. Я не застосовую хімічні засоби.
От як ви боретесь так? Як ви боретесь?
Хімічні засоби можна застосувати. От. Но вони потім, діти ж, внуки, їдять плоди.
Ну, звичайно.
От.
Можна в такому варіанті купити і навіть так.
Борюся, ось часничок посадив. Оцей часничок захищає її в деякій мірі.
Від чого? Від цього ж?
Від цього ж, тому що часник є фітонциди.
Ярий чи озимий?
Це просто який проріс весною, берете це його і потикали, от він вже виріс до сих пор.
Чую, що бджілки працюють.
Працюють. Тепло, Бог дав тепла, і бджілка пішла.
Гарно вони обліталися, так, весною?
Так, гарно влітає. Де гарно? Цього року біда. То казали, що тепло, то спровокував їх березень місяць ще, потім лютий місяць спровокував.
Казали, тепло, так. Так.
А зараз ось цей холод якраз все цвіте, а ось такий холод, ну що ж зробити?
Натерпілися.
Ну це природа, все воно поправиться.
Я бачу, що яблунька теж викопана під неї і замульчовано.
Так, оцей валік, що йде, це вона вторік покормлена осінню. От.
Чим годували?
Знову ж таки, то, що на городі було, то помидорення, то ще щось, то якесь.
Що ви з ним зробили?
Подрібнив, закидав і закрив. І всі дерева повинні бути замульчовані. Замульчовані. О, тому що я ціле літо їх не рихлю і не зачіпаю. І не потрібно на осінь перекопувати і рихлити. Тому що як ми тільки на осінь перерихлюємо його, ми поживні животні десь або перекопуємо, або закопуємо, руйнуємо в хату. От. Оце раз замульчував, і так воно повинно бути. Там структурна, нормальна земля. Но ця яблуня,
Вона ж у вас не обрізана. Я ж бачу, що така вона у вас кучерява. Хтось би подивився і сказав, як так, чи господар її просто запустив, чи він її не любить, чи він її покинув, чи він від неї відмовився.
я, напевно, ви праві,
Але ж, я бачу, цвіту вже немає, але ж він був дуже рясний.
воно ж видно його.
Чому ви її не обрізаєте?
Ну, я рахую, що в природі такого нема обрізати. Ліс ніхто не обрізає, як гарно росте. Горобину в лісі ніхто не обрізає, вона з кожним роком все більше родить і родить і родить.
Ну, а яблуні?
І який же сенс? Вирощуємо по метру, по півтора такі дрова, потім в холоді, в березні йдемо, ріжемо, потім на городі ставимо і палимо. Герої? Та не краще цю енергію яблуні, яку бере, направити на яблуко.
От як ви направляєте?
Дуже просто.
Не обрізаючи.
Не обрізаю. Вона не обрізається вже років 5 взагалі. Я їх обрізаю дуже просто. Отако.
Але ж обрізаєте все одно.
Ось о.
Як?
Ось о. Вже обрізав.
Покажіть мені. Покажіть мені, що ви зробили. Де ви обрізали?
Ну, де вам показати?
Давайте ближче, щоб...
Чекайте, а, ось є. Ось о. Дивіться.
Так, ще покажіть.
Дивіться, ось о, березень місяць. Травень місяць, так?
Так.
Пішли, вже приріст. Ось з цього прироста буде рости оця палка. Тут нема цвіту.
Так.
Буде рости ця палка метр, два і так далі.
А що ж треба відщипнути?
А отако. О.
Тобто ви не хочете цієї палки?
Я не хочу, щоб енергія йшла. Тому що корінь тисне на оцю останню, на цю бруньку і гоне пав. Він займає пространство під сонцем.
Я зрозуміла. Так.
Плоди потім він думає за плоди, він зразу займає пространство. Ми тепер забираємо.
Так.
Коли ми забрали раз, потім я в слідуючий місяць він знов тут пустить два, я знов заберу.
Це ви ходите і пасинкуєте?
Да. Це називається зелене прищіпування.
А ще щось, а ще тут щось треба прибрати?
О.
Ось цю.
Нічого не треба, у мене він сформований, все. Бачите, лишнього тут немає ніде нічого. Є одні плодушки і все.
Ну.
Це я забрав. О, значить, тепер є ще система. Значить, плодушки, дивіться, аж до самого стовбура, да? Ідуть по гіляки.
Так, так, є, є.
Да? Да? Оце за рахунок цього. Не на кінці, не на кінці. Коли ми забрали отут цю приріст цей,
Так.
Дерево розуміє, що сюди вже гнати не можна, бо тут хтось його щипає.
Угу. Ви його злякали. Ось я бачу, ви теж щипнули.
Да, то вже відщипнув. Отам є дуже багато спящих бруньок.
А як знати, що вона спить?
А ми не маємо чого знати. Коли ми забрали тиск тут, то він буде тиснути на ту спящу бруньку тиск і буде її просипати її, щоб вона проснулася.
Так. Так.
А якщо вона не хоче просипатися, то я беру ножика і тако над брунькою таке раз хатку ножиком і зрізав. І обов'язково до осені вона буде плодушкою.
Петро Володимирович, яблуня велетенська, вона висока. Це скільки треба біля неї натанцюватися, щоб оце все повідщипувати. А як же доверху це все пройти? Скільки часу треба, щоб це все зробити?
Ви ж бачите, що в мене всі яблуні, вони невисокі.
Невисокі.
Невисокі. І ну, скільки часу я трачу на весь садок, це ну, 2 дні. А так як я не роблю підряд цілий день, то це десь в мене йде 4 години один день, 4 години другий день.
Общипують.
О, притом, я ж не все прищіпую. Десь мені треба витягнути гілочку, я її залишив. О, десь я йому на 4 брунючки прищепив, десь зовсім забрав. О.
Так, діліться секретом, де ви тієї премудрості узяли? Тому що я ні від кого ще не чула такого. Це вперше.
Це не премудрость. <laughs> Ну,
Всі обрізають.
перше, я відказав, я не розумів, відказався від того, що спалювати. Для чого мені ці дрова? Потім почав шукати вихід. Ну, для чого вирощувати, тратити оцю енергію, цей сок, це все, а потім спалювати. То краще ж виростити більше яблук. Направити цю енергію, цю саму енергію на яблуко. Отак я й дійшов собі, читаючи книжки, особливо це Курдюмов. Курдюмова, та, от він має таку книжку, називається «Розумний сад». От там він про це пише. Ну це тільки верх. О, я можу збільшити яблуню, що вона буде так рости.
Яким чином?
Можу просто-напросто. Є такі от дерева, я можу показати там далі дерево. От ви посадили його, <clears throat> а воно не хоче рости.
Угу.
От рік проходить, і два проходить, і воно не хоче рости.
Злякати треба.
Да, берете ножа і ножом прорізаєте шкуру до гіляк. З одної сторони і з другої сторони.
І не шкода?
Замастили, ні, це йому в пользу. Замастили глиною і забули. Воно почне на другий рік рости. А не цвіте, вже 5 років вона не цвіте. Берете її в проволоку, під гіляки і плоскогубцями закрутив. В липні місяці. На в листопаді треба зняти. На другий рік буде цвіту та й цвіту. Ми міняємо <clears throat> поживу на 180 градусів.
Тобто вона абсолютно вже починає сприймати цей світ, зовсім міняє погляд.
Значить, її, як мамі, треба
Традиції поміняли життя, так.
дати плоди, щоб себе Постановити. Це в природі так, іначе не може бути. О, но <clears throat> вона віддавала корінням соки, бо 80% харчування йде з сонця, а 20% тільки з землі.
Звичайно.
От, ну, і воно попід кожу, попід шкуру все йде, цукри, глюкози, все йдуть туди до коріння. І коли її притиснув, сок немає куди йти, вона йде сюди, на гілки, на листя, на плоди.
Вона поміняла циркуляцію, змінилась, так.
Це так просто воно.
Петре Володимировичу, я знаю ваше правило. Ви кажете завжди, що коли читаєте лекції садоводам, що земля ніколи не повинна бути чорною. Що це означає?
Завжди земля повинна чимось бути покрита. Або рослинами, або мульчею. Або мульчею. Тому що в землі по 10 сантиметрів в ґрунті живуть ефективні мікроорганізми. Перш за все, мульча – це дає можливість їм харчуватися. По-друге, мульча зберігає вологу, яка їм потрібна. О, і по-третє, захищає наші рослини. О. Тому, <clears throat> а це сідірати. Сідірати я сію в мене постійно. От якщо ви зараз...
Я бачу тіфон. Що це він у вас робить в цю пору?
Ну,
Це ж весна, це ж кінець травня.
це весна. Але тіфон, от я вийшов на тіфон, чому? От, тому що я сіяв гірчицю осінню, сіяв весною гірчицю. А цього року така погода була, що весною блошка напала на гірчицю, навіть я її обробляв там часником і все, не спасло. А тіфон, значить, він в минулому році, картошка була викопана, ну, убраний город, посіяний. Перш за все до зими він накрив всю землю. Притом наріс.
Це озимий у вас тіфон?
Це озимий, так.
А чому ви його тримаєте? Що там має бути?
Потім весною він тільки зійшов сніг, він почав рости. І ви бачите, травень місяць, ось він. Це біомаса, це мульча. Значить, з нього зараз я спокійно,
Я бачу, ви поклали вже в покоси його тут.
це не покоси, це я його збираю і роблю М-сілос.
Так.
Спочатку робив фіточай, а зараз роблю М-сілос.
А розкажіть нам, що таке? Що це таке, М-силос?
Кращого добрива в світі нема.
Розкажіть.
Ліс, листя опало, листя перегнило і дало поживу.
Так. Так. Так.
Я беру ось його, дрібню я десь такого сантиметрів по 5-10, накидаю в ванну, натоптую в ванну. Якщо це фіточай з нього роблю, то кидаю свої землі лопату і заливаю водою. 5-6 днів пішли болячки, палець раз попробував косок, можна підкормлювати. Але ще в цій порі нема що підкормлювати. Ну, є сідірати, от, наприклад, люцерку воно підкормив, от, там, клубничку підкормити, вже є чим. О. А коли вже температура стала 10-14 градусів, ми переходимо на М-сілос. Тобто емочки до 14 градусів їм холодно.
А нашим, як і в нас землі, нормально. То зараз такий самий процес. Я його кришу, набиваю в ванну, але додаю туди грам 100 варення якогось, чи нема варення, то цукру. От, <clears throat> додаю туди 100 грам, 200 грам емочок, які розводяться у відрі, спочатку запускаються, потім виливаються сюди, закриваються зверху і знову 3-5 днів і виходить силос. М-силосом, зараз я покажу, в теплиці обкладається.
Розкажіть глядачеві, і мені також, що то за емочки такі цікаві, такі помічні?
<laughs> Ну, емочки – це ефективні мікроорганізми.
Так.
Не так давно про них говорять.
Так.
Про них говорять з 1989 року, коли Хіга Туріа, це японський біолог, случайно його людина, яка йому допомагала, виливала під корч їхні експерименти.
Так.
І він побачив різницю, як І так він назвав.
І назвав їх так емочки. Коротенько.
Він назвав його KCU-AM. От. Ну, це ефективний мікроорганізм. Це не думайте, що це щось. Це молочно-кислі бактерії, це азотофіксуючі бактерії, це дрожджі.
Це так просто, воно є.
Це просто.
Треба нічого придумувати.
Не треба нічого придумати, вони в нас є. Але їм просто треба дати умови. Значить, я вже казав, волога, тепло і їсти.
І знаєте, що треба робити? Бити лівою рукою ту праву руку, яка тягнеться не до лопати, яка тягнеться до хімічних засобів.
До лопати.
Так?
Ну, це ми трошки далі. Питання, що я сказав до лопати, значить, ці
Я знаю, що ви не обкопуєте город.
живуть 10 сантиметрів. Ось.
Так.
Ті, що не користуються киснем, це я назвав, що киснем. Є ще, що не киснем. Вони живуть нижче 15 сантиметрів. І коли ми ось перекопуємо, переоруємо, ми цих, що живляться киснем, кидаємо вниз, тих кидаємо наверх, вмирають ті, вмирають ці.
І вмирають ті.
Природа наша розумна. Ті б'ються наверх, ті б'ються між собою.
Самі дійдуть, самі дійдуть.
Да? Ні, б'ються між собою, теж вмирають. От в їхньому сообществі дуже просто. В них тільки 5% активних. От. 5% таких собі. А 90% як наш народ. Вони пасивні.
Тобто ви город не копаєте. Петро Володимирович, але я все одно ж бачу, що ґрунт оброблений.
Так.
Він розпушений.
Розпушені.
Все одно щось в руки берете.
Звісно, беру.
Що?
Ось на всі случаї житті. Такий крючок.
Ну, мати рідна, якщо в когось 2 гектари, то як з тим крючком набігатися? Що ви робите ним?
Якщо цим крючком не треба сапати, не треба копати, не треба орати.
Ну як?
Ось що робить цей крючок. Це маленький плоскорез.
А якщо пирія багато? Пирія.
Вибирається ним дуже просто. Тільки полив.
Ви його самі зробили?
Ні, це плоскорез. Є великий плоскорез Фокіна.
Ага. Так, я зрозуміла.
О, і є маленький. Ну це в мене вже зносився.
Так, і що ви ним робите?
А маленький продається. От, дуже просто, любу грядку, ось нова грядка, оця грядка, ось, дивіться. Дивіться. Дивіться.
Ну, а якусь таку, скажімо так, вже таку забиту ви захочете.
Як, ось ось забито. Ні, бур'ян.
І як?
Я бур'ян не полю, я просто кажу, ось бур'ян є, да?
Бур'ян. Так.
О.
Що у вас тут у теплиці робить гірчиця?
Гірчиця забирає желізо, яким кормиться фітофтора. І тому забирає хворобу фітофтору.
Тобто ви вирощуєте помідори у себе у теплиці, потім будете їх пересаджувати чи ні?
Так. Ні, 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 це вже посаджені, вже в теплиці вони будуть рости і родити.
Тобто, якщо ми зараз висаджуємо усю розсаду, так, то що? Повинна вже була бути висіяна гірчиця?
Висадили розсаду. Ні, ні, висадили розсаду, підгорнули її, о, і засіяли гірчицю.
Так. Так. Гірчицею.
Ріденько, не треба багато. Це буквально там 5 штук на погонний метр.
Так.
Ріденько. І нехай собі ростуть помідори, і буде рости гірчиця. Гірчиця починає зацвітати, вона буде така, якщо ріденько крислата, треба відщипнути до першого листка, і вона знову буде рости.
Так.
А це кинути в мульчу під помідори.
Так.
Вона знову буде рости, знову відщипнув, знову кинув. Не хочеться гратися, взяв плоскорез, підрізав її і кинув як мульчу. Все.
Петро Володимировичу, кажете, що японці збирають два врожаї, а ви три.
Три, тому що один їсти, а три сідірати.
Ну, звичайно.
Да, це для емочок, для землі.
Ну, добре, що ви вже мені...
Тому що ми вирощуємо землю.
Добре, що ви мені перед тим розповіли, що це таке, я знаю. Розкажіть глядачам.
Це просто два бруски, зроблена хлопушка. Ось, якщо її розвести, ось розводимо її, тут робиться конус.
Так. Так.
Оцей завіс – це 13 см. Картошку садимо на глибину 13 см.
І що ви робите?
Натягаємо вірьовку і під нескопаний город, нескопаний, ось беремо і раз, два, три, чотири.
Нескопаний город.
Хочемо більшу. Раз, два, три, чотири. От вам ямка під картошку. Картошка лягає на твердий ґрунт.
Так.
Цей конус уплотнив ґрунт, і ми звузили капіляри, і вода в цей же день приходить до картошки.
Так.
Якщо ми землю зрихлили, якщо ми зрихлили землею, ще ямку порихлили, то та вода прийде до цієї картошки тільки тоді, коли піде дощ і земля всядеться, коли відновляться капіляри, земля відновиться.
Бо вона знає, де шукати картоплину. Так. Петро Володимирович, і що, і не сапаєте, і не підгортаєте?
І не підгортаю. Ви скажіть мені, от я всіх питаю, для чого підгортати картошку у нас на Україні?
Ну, ви мені скажіть, я не знаю чому.
Ну там на севері, да, тепла треба більше. У нас же зараз отакі літом такі температури, що практично картошка вже тут печеться.
То ви накрили її просто замульчували?
Це емочки їдять.
Це просто <laughs> емочки їдять. Дивіться.
Ну тут є картопля.
Зараз покажу. Ось ця площа, так?
Так.
Якщо картошка посаджена, площа менша. Якщо ми тільки отако зробили, площу збільшили. І всі кажуть, для того, щоб збільшити кількість картоплі.
Так.
Тут, крім гороху, нічого не росте. Нічого не росте, тому що на столон, якщо ви викопаєте столон, то там білі ці, вони дають такі, як горошини. І все. Вони тільки просто забирають енергію від тої більшої картошки. Мали б 4 більших, от, а маємо маленьку. В мене тут 0,6 сотки ми садимо картошки.
Так.
Це 250-300 картошки. І відро дрібної.
Накрили? Чому?
Ну, перш за <clears throat> все, мікроорганізми вже починають, хробачки, мікроорганізми вже починають працювати.
Працювати.
Жук її не чує. Але дивіться, тут в мене ось посаджено, це масляниста редька.
Біля картоплі.
Посадив картоплю, засіяв маслянисту редьку. Грабельками пройшовся і все. Тепер починає рости масляниста редька. Колорадський жук йде на солонін, який виділяє картошка.
Так.
А редька виділяє горчичний жук. І жук тіряється, заблудився, він не сідає в мене тут.
Заблудився.
Він летить до сусіда летить.
До сусіда летить.
Черв'ячки, мікроорганізми, це все з'їдають. І я за літо зо 3 рази підсипаю сюди мульчі. Я мульчу підсипаю, я вирощую землю. От. І картошка завжди виходить і смак, і це все. З колорадськими жуками я не борюся. Оце всю зиму шкурочки Ні.
Товаришуєте, відправляєте в екскурсію до сусідів на городи.
Да. Ну, коли вже піднімається вище цього, то я беру ще шкурочки з апельсини, мандарини, зварив, на 10 літрів розбавив і побризкав зо 2 рази.
Так.
І знову запах поміняв, все.
Картоплю. Курс збили, GPS завів.
Курс збив, <laughs> GPS.
Ви скажіть, а сусіди як на це реагують? Приходять, навчаються? Чи так скептично ставляться?
Да. Ні. Ну, кожна людина по-своєму. Кожна людина по-своєму. Одна сусідка прийшла і каже, тут в мене гірчиця така, ну гірчиця і зараз є, воно, бачите, таки, я її скосив зараз, бо маслянисту редьку сіяв.
Так. Угу. Угу.
У мене така була гірчиця, а тоді була якась такий рік більша. Я якраз тут осажу, а вона приходить, що це ви робите? В бур'ян картошку садите. <laughs> А коли прийшла осінь, коли копати, вона говорить, ну, Петро Володимирович, не думала, що це в бур'яні таке може бути. Це не бур'ян, це дає способство.
Петро Володимировичу, така дивовижа у вас сьогодні тут панує. Ну, я б сказала, навіть такий якийсь садівничий рай. Але кожна людина отак от може прикластися розумом, руками і часом для того, щоб отак було.
Кожна людина це може, якщо повірить в природу, в закони природи і не буде їх порушувати. А тільки підтримувати треба природу. З Божим благословенням і більше нема нічого.
Тобто якихось таємниць таких.
Нема ніяких таємниць, треба тільки бажання. Треба бажання. Не мішати природі працювати.
Просто треба запилитися цією справою, так?
Ні, це треба любити. Якщо це повинно пройти через голову і через серце. От, якщо людина це полюбить, да. Якщо людина не любить цю роботу, лучше нехай не займається. Нехай займається чимось.
Хай не мучить природу, не витрачає час і себе.
Да, і себе, і себе. А коли отримувати природні продукти харчування, не просто їжу, а на основі природи. Я вам скажу так, що я тут на своєму огороді вперше вспомнив вкус помидори матері. Це ж прошу, 50-ті роки ще були. О, і в мене зараз такий самий вкус, як в неї був помідори. Коли помідори береш, а вона іскриться. О. А ці, що сьогодні продаються в магазині, ви мені вибачайте, але краще розвести ту всю хімію в стакані і випити.
І як не нагадати, що на чорній землі весь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». Я, журналістка Марина Сенчик. Наш садовод, я б вже не сказала би, що любитель, а професіонал Петро Стащук. До зустрічі наступного тижня.